Як зрозуміти, чи ваші відносини вже завершились, чи це просто перехідний етап з проблемою? Відповідь – ніяк. Ви чомусь думаєте, що відносини – це те, що стається само собою і від вас не залежить. Так ніби схід або захід сонця, або дощ, або там прилив, або відлив моря. Ні, відносини – це те, що ви вибираєте. І тільки від вашого внутрішнього вибору залежить, чи ви продовжуєте відносини, чи ви їх завершуєте. Потрібно врахувати всього лиш наслідки цього рішення. Часто люди перекладають за це рішення відповідальність на інших людей, на партнера, на психолога в тому числі, на свого тата, на свою маму, на родичів, на сусідів. Але рішення приймаєте тільки ви особисто. І врахуйте наслідки. Хочете покращити свої відносини, як мінімум треба поговорити про це з партнером. Хочете завершити, також можете прийняти це.